Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Сьогодні ми з вами попрацюємо над проєктом «Зустрічаємо сусідів». Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Розпочнемо сьогоднішній урок з інтерактивного завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку. Вам потрібно правильно обрати назви країн-сусідів України, включаючи морські кордони. Отже, вам потрібно буде натиснути на країну, ось на цю червону таку капельку, вибрати відповідну назву країни і повернутися назад, і так далі. Отже, ви таким чином розподіляєте сусідів України, натискаєте потім галочку і дізнаєтеся свій результат. А чи пам'ятаєте ви, що таке українська діаспора? Українська діаспора з перекладу на грецьку означає розсіяння. Це українська національна спільнота поза межами українських земель, тобто етнічної української території. Послухайте аудіо та скажіть, що це за пісня?
Отже, діти, ви здогадалися? Правильно, це Україна європейська держава. Це був гімн Європи. Національна кухня – це найсмачніший атрибут кожної держави. Це багатство, яке передається з покоління в покоління. Національні страви готують з тих продуктів, які поширені в даній місцевості. Наші національні страви – це борщ, сало, холодець, голубці, вареники. Трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Для початку давайте з вами проговоримо інструктаж. Пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також давайте пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Отже, дітки, для того, щоб створити наш проєкт, нам потрібно дослідити національні страви інших країн Європи, особливо наших сусідів. Для цього ви використовуєте інтернет або книжки.
Отже, дітки, приступаємо до нашого проєкту. Вам знадобиться аркуш ватману або білого листка, зображення страв, фото, можна вирізки з журналів, роздруківки з інтернету. Також вам може знадобитися кольоровий папір або кольорові олівці, фломастери, простий олівець, матеріали для оздоблення. Це вже за вашим бажанням. Також вам знадобиться клей П В А та ножиці. Вам потрібно на ватмані зобразити карту України. Також доповнити карту зображеннями країн, з якими межує Україна. Далі розмістіть на карті підготовлені зображення традиційних страв української кухні відповідно до кожного регіону. Ну, наприклад, я обрала вареники з вишнею та борщ. Також потрібно вам розмістити страви національної кухні країн-сусідів України. Можна по одній страві. Далі виконайте оздоблення плаката карти малюнками, написами, ще чим забажаєте. Далі вам потрібно презентувати виготовлений колаж, трошечки розказати про національні страви країн. Отже, я буду з задоволенням чекати ваші проекти. Рефлексія. Мішень влуч. Вам потрібно оцінити ваш урок відповідним кольором цеглинки. Дякую вам, діти, за увагу. Чекаю на ваші проекти. До побачення!